Українська письменниця Олександра Михайлівна Білозерська-Куліш, відома як Ганна Барвінок. Народилась на Чернігівщині, освіту здобула у приватних пансіонах на Полтавщині та Сумщині. У п'ятнадцять років познайомилася з двадцятичотирьохрічним Пантелеймоном Кулішем, який приїхав у гості до Василя Білозерського, брата Олександри. І через чотири роки вони одружились. До речі, старшим боярином у них на весіллі був Тарас Шевченко. Та щастя родини було недовгим. Чоловік був арештованим за участь у Кирило-Мефодіївському товаристві. Його відправили на заслання в Тулу, і Олександра підтримала чоловіка і поїхала разом з ним. Потім жили в Петербурзі, також подорожували Європою, а у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році повернулись до рідного дому Олександри. Весь цей час подружжя активно займалося творчістю. Олександра взяла псевдонім Ганна Барвінок і видавала оповідання, які привертали увагу до різноманітних проблем в житті жінок. Мова її творів також насичена народними приказками та піснями. Ганна Барвінок видавалась в різноманітних виданнях, зокрема, два її оповідання «Перемогла» та «Жіноче бідування» були опубліковані у першому в Україні феміністичному альманасі «Перший вінок». У тисяча дев'ятсот другому році була видана єдина прижиттєва збірка Ганни Барвінок з народних уст, яка складалась з тридцяти оповідань. Та вона не тільки плідно займалась своєю творчістю, а й допомагала чоловікові. Зокрема, одного разу згорів рукопис українського перекладу Біблії, над яким Куліш працював двадцять п'ять років, і Олександра умовила його почати роботу заново. По смерті Пантелеймона Куліша Ганна Барвінок упорядкувала його архів, спогади та листування, а потім продала свій родинний хутір, аби на отримані кошти опублікувати його творчу спадщину. Ось така непересічна особистість в нашій історії, на честь якої перейменована одна з вулиць Херсона.